Так, привіт. Я приїхала в місто Forchtenberg. Це таке гарне містечко, от хочу показати. От такі от тут вулички. І я от зараз піднімаюсь на гору. Йду. Прикольно досить. Ранок нікого нема, тому можна познімати всі пам'ятки якісь такі цікаві. Так, зараз я, напевно, піду от сюди. Так, ну, як завжди, бруківка як у Львові, як у Швебіш-Халі і як ще в багатьох тут місцях. Номери машин не знімати, бо мені потім влом трохи монтувати ці відео, я краще зразу напряму закину. Так, ось. Так, такі ящики, сюди сміття, напевно, ставлять смітники, щоб то гарно виглядало. От. Ось такі стіни. Дуже таке старе місто. О, ліхтар, як у Львові. Так, заходжу в таку браму. Так, яку я сьогодні хотіла взнати тему, взнати, кажу, підняти тему. Це як можна... О, тут вже люди появилися. Це що я хотіла? Ага, от. Такий пансіон. Досить гарно, красиво. Театр Келя. Цікаво. Ось. От. Бачите, тут такі старіше, напевно. І цікаво, якого року, зараз подивимося. Ну, нічого не написано такого, щоб... Ага, тут же стандарт стоїть, це новий. Це новий, це не старий. Це новий під старий зроблений. О, з гербом. Дуже все гарно досить. Так. Отак от зверху подивитися можна. Отже. Так. Що тут у нас ще є цікавого? Я тут іду. Такі будиночки.
Ну, просто показую місто. Думала якусь тему розвити, щось поговорити, а чи про вибори, чи про що, <laughs> не знаю. Ну, я зараз взагалі в шоці, тому що, дивіться, зараз світ захоплений нарцисом, соціопатом і психопатом. От є Трамп, він нарцис. А оце, ну, Путлер, то ясно, то такий соціопат махровий, а Сі Цзіньпін, він психопат, але він такий хитрий маніпулятор, він не є такий агресивний психопат, але він такий хитро вимаханий. І що з того світу буде, ми не знаємо. Але тут гарно, я тому над тим не замислююсь дуже вже сильно. То вже хай психіатри майбутнього розглядають цю ситуацію, коли будуть е, підручники історії в цифровому просторі листати. Але я не знаю, якщо що він буде. Якщо ті три психічно нездорові особистості не розваляють цей світ. Гарно, гарно. Тут може отакі от прикольні штуки. Отак, так то виглядає. От іду і балдію. Супер. Як то кажуть, життя вдалося. Ще якісь люди ходять. Отакі от будинки. Все, напевно, не туди пішла, бо в мене термін. Ну, такий приватний. Іду собі марафет на ногтях наводити. З таким неможливо ходити. Я собі... Ну, хоча я працюю з німцями, і їй взагалі там все одно. Серед німців вони не роблять ті ногті старші, от, їм то пофіг. Але я інколи от на моніторі навіть колезі щось показати, щось там пояснити, чи мені щось там пояснюють. І отим пальцем обрубком, знаєте, воно так не дуже гарно дивиться, не дуже гарно виглядає. О, знайшла сходинку, прикольно. Так, а щодо моєї роботи. Трошки розкажу, як я тут на роботу класно влаштувалася. Значить, я мала в Україні двадцять років досвіду роботи в зовнішній торгівлі і в сфері митного оформлення, зовнішньої торгівлі, зовнішньоекономічної діяльності. Ну, сюди я приїхала, звісно, я з нуля, коли я тільки приїхала сюди в Німеччину. А, я не сказала, яка це країна. <laughs> Добре, це Німеччина. От.
Тобто, коли я тільки сюди приїхала, я відразу пішла на роботу. Ну, я пішла працювати на прості роботи, на фабрики, столові, різні такі, е, як то кажуть, некваліфіковані роботи. Прибирання. Отже, я працювала <clears throat> до народження дитини. Потім народилася дитина, я була в декреті. От, і коли дитині виповнилось три, а, під час декрету я здала, я сама вивчала мову, здала бе один, до речі, вивчати самій мені було простіше і вигідніше. І коли я здавала екзамен, я була більш впевнена, і мені було легше набагато здавати, ніж тим, хто ходив на інтеграційний курс. Бо я на роботі вибила собі можливість бути в навушниках і слухати контент. І от, слухаючи контент, я вивчала мову. Отже, таким чином я вчила, вчила і вивчила. І потім я здала бе один, а коли вже дитині стало три роки, вона, дитина пішла до садочку, я пішла на курси бе два, на яких мені теж було дуже легко, тому що, виявляється, то, як я вивчила по інтернету, я не вивчила навіть не, не до рівня бе один, я вивчила до рівня бе два. От. Ну, я вчила хаотично, але під час роботи досить зручно було в навушниках. Моя основна ціль була вибити можливість бути в навушниках від роботодавця. Отже, я до цього добивалася, і тому от мені, наприклад, прибирати було набагато краще, ніж десь сидіти в Кауфланді чи в Лідлі на, на тому, на касі. Тому що, коли ти прибираєш, ти можеш собі навушники вдіти і слухати, і ніхто тебе не чіпає. От. Тому я так досить, досить підівчилася, потім бе два закінчила. Після бе два я пішла на курси Weiterbildung, це є підвищення кваліфікації. Тобто, щоб моя, ну, скажімо так, мій досвід роботи, який я мала в Україні, пристосувати до німецького ринку. Я вивчила цей курс Außenhandel und Zoll, це є зовнішня торгівля і митниця. Я його пройшла за скільки часу? За вісім чи дев'ять місяців, але я його закінчила раніше. І в мене ще лишився час, тобто я мала ще відвідувати академію. Це є Deutsche Angestellte Akademie в Швебіш-Халлі. Теж дуже красиве місто, до речі. От, я відвідувала цей курс.
І я пройшла ще половину курсу Steuerrecht, це є податкове, ну, скажімо так, да, податкове право. І потім вже, коли я ці всі курси позакінчувала, поздавала всякі там модулі, іспити, е, значить, я потрапила на всі, на курс працевлаштування. І на цьому курсі працевлаштування мені прийшлося побути всього-навсього один місяць, бо потім Ляйка мене порадила якійсь фі-, одній фірмі. Ну, я в Ляйка говорила, що мені треба робота, яка саме робота, розносила резюме, звісно, той весь процес я проходила. Отже, Ляйка мене порадила одній фірмі, я пішла на співбесіду, і я тепер працюю на американському концерні, який має тут в Німеччині свою фабрику. Я займаюся, е, скажімо так, е, оцінкою можливості надання преференцій товарам щодо країн їх походження, тобто аналізую, яка країна походження товару, які, чи виконуються преференційні в-, м, вимоги. Ну, там треба читати законодавство, треба відвідувати різні курси, що мені дуже подобається. Отже, робота шикардос, як то кажуть. І місто тут непогане. Добре, десять хвилин, вже хватить трендіти, я, напевно, загубилася і ходжу кругами. Добре, іду я. Все. Всім чус і гарного дня.